Малята, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Наче птиця крила має, все літає та співає. Каже, я медок ношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це, діти? Так, це бджілка. Джу, джу, джу. Я на квіточці сиджу. Діти, а який же улюблений звук працьовитої бджілки? Правильно, дж. Цей звук дуже подобається бджілкам. Вони, як тільки його почують, відразу починають радісно літати. А ось, малята, ведмедик ледащо. Вліз на пасіку, ти нащо? Буду джмеликом дзижчати, буду мед я куштувати. А зараз, малята, пограємо у гру «Розкажи, що ти робиш». Я буду називати речення, а ви повинні повторити, відповідно змінивши його, сказати від свого імені. Слухайте уважно. Діти садять дерева. Правильно, я саджу дерево. Діти сидять на килимку. Так, малята, я сиджу на килимку. Діти водять маленького братика. Я воджу маленького братика. Діти, я вам пропоную вивчити жартівливий віршик-скоромовку. Джон джентльмена славу мав, джинси сам собі він прав. Малята, а ви вмієте прати свої речі? Як і Джон, усі малята вміють речі свої прати. Джинси, джемпер, сорочки, виперуть все залюбки. Молодці, діти, ви дуже добре вимовляли улюблений звук бджілки.